Перед початком відео хочу оголосити, що вже другого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль ми проведемо прямий ефір найближчого P L E від W W E, а саме Crown Jewel. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Вже незабаром пройде чергове P L E від W W E Арабський струмок, тобто Crown Jewel. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми прогнозами на це шоу, тому запасайтеся вкусняхами, а ми почнемо. Першим я хочу обговорити поєдинок за чемпіонство С Ш А, де Ел Ей Найт буде захищати своє чемпіонство проти Кармело Хейса та Андраде у трьохсторонньому поєдинку. Feud їх мені здався дещо дивним, оскільки Андраде з Хейсом билися один з одним по тисячу п'ятсот разів, після чого до них підключився Ел Ей Найт. Найт провів одиночні поєдинки що з одним, що з іншим, де захистив своє чемпіонство. На минулому випуску SmackDown Андраде з Хейсом билися вже всьоме, де Ел Ей був спеціально запрошеним рефері. Він не дав перемогти жодному, після чого генеральний менеджер SmackDown Нік Алдіс оголосив, що Найт буде захищати своє чемпіонство у трьохсторонньому поєдинку проти обох на Crown Jewel. Гадаю, що Ел Ей залишиться чемпіоном, оскільки я поки не бачу приводів знімати з нього чемпіонство. Але гадаю, що матч нас не підведе, та хлопаки покажуть добрячий рівень. До речі, Ел Ей вперше буде захищати своє чемпіонство на P L E, що не може, звичайно, не радувати. А так, моя ставка летить на захист чемпіонства С Ш А. Далі я хочу пройтись по матчу, який я взагалі не чекаю. Це матч за жіночі командні титули, де Б'янка Белер разом з Джейд Каргіл будуть захищати свої пояси проти Пайпер Нівен та Челсі Грін, проти Іо Скай та Кайрі Сейн та проти Леш Ледженд та Джакари Джексон. Як я вже сказав, на цей матч мені абсолютно начхати.
Насправді, все як завжди.
Хотілося би, щоб пояси віддали Челсі та Пайпер, та думаю, я й на них і поставлю. Сет Роллінс намагатиметься помститись Бронсону Ріду за все, що він йому зробив. Підігрів до матчу був крутим. На кожному випуску Ро між ними проходило щось цікаве. Нагадаю, що через Бронсона Ріда Сет отримав важку травму та не виступав деякий період. На останньому випуску Ро Бронсон Рід знову жорстоко побив Сета, після чого Сета відвезли до лікарні.
Гадаю, що вже на Crown Jewel Сет помститься Бронсону Ріду та переможе, тому моя ставка летить саме до нього. Ренді Ортон протистоятиме Кевіну Оуенсу. Одразу після Bad Blood Кевін хілтернувся на Коді Роудсі, після чого Ренді встав на сторону Коді, що, звичайно, не сподобалося Кевіну, та Кевін побив і Ренді. На минулому випуску SmackDown Ренді попросив особисто у Трипл Ейча матч проти Кевіна. Трипл Ейч спочатку не хотів йому давати цей матч, оскільки він вважає, що Кевін зараз небезпечний суперник, але Ренді все ж вибив цей матч. Чесно кажучи, цікаво глянути на оновлену версію Кевіна. Можливо, у нього буде нова музикальна тема, можливо, Атіру змінять на нову, та й на ринзі, гадаю, що зміниться. Хотілося б повернення Кевіна в топи, і гадаю, що тут все повинно розпочинатись з перемоги, тому моя ставка летить саме до Кевіна. Найя Джекс змагатиметься проти Лів Морган за чемпіонство Crown Jewel, яке тільки но ввели в цьому році. Чесно кажучи, абсолютно начхати, хто тут переможе. Протистояння їхнє вийшло не дуже, оскільки в їхньому ф'юді також була присутня Рія Ріплі, яка наразі ще не закінчила свої справи з Лів Морган. Якщо вже й вибирати переможницю, то, мабуть, виберу Наю Джакс. Гадаю, що Ріплі тут також буде якось задіяна. А ось що насправді цікаво, це можливий cash-in Тіфані Стратон. Я вже чекаю цього моменту ще з SummerSlam. Буду радий, якщо cash-in все-таки відбудеться. Ну і головне, щоб він був успішним. Гюнтер та Коді Роудс також поборються за чемпіонство Crown Jewel. Ось тут вже цікаво. Для мене ще з Королівської битви дві тисячі двадцять три це є Dream Match, і він таки відбудеться. Дуже важко визначитись з переможцем, але, мабуть, віддам перевагу генералу рингу Гюнтеру. Оскільки у Гюнтера ще з його дебюту в основному ростері не було справжніх серйозних суперників. Максимум це Ренді Ортон чи Дрю Макінтайр. А от Коді вже долав і Сета Ролінса, і Романа Рейнса, і навіть звіра Брока Леснара. Перемога Коді в цьому матчі не дасть йому ніякого просування, а от Гюнтер після цієї перемоги точно підійметься на сходинку вище. Також не слід забувати про Кевіна Оуенса, він також може зіграти свою роль. Тому, якщо все розрахувати, то гадаю, що переможцем вийде саме Гюнтер. Ну і скоріше за все main event.
Блять, ну конечно main event, там же ж ці макаки. Роман Рейнс разом з братами Усо протистоятиме не до Бладлайну. Ну що можу сказати? Та те, що нас ведуть до фінального матчу вже на Survivor Series. Минулого разу Роман отримав перемогу. На цей раз, вважаю, логічно буде віддати перемогу не до Бладлайну, аби показати їх хоч трохи сильними. На минулому випуску Ро Семі Зейн спілкувався з Соло Сікоа. Це, до речі, цікавий момент, оскільки всі гадають, що він приєднається до команди Романа, а ви уявіть, якщо ні, якщо він піде до Соло. Але все-таки, думаю, це обманка, аби заплутати нас, фанатів. Не виключено, що тут вже на Crown Jewel свою появу може здійснити Скеля, аби допомогти команді Соло. Тому, гадаю, не до Bloodline переможе. Яким способом – пофіг. Головне, що вони переможуть. Ось такі у мене вийшли прогнози на Crown Jewel. Свої прогнози залишайте в коментарях. Вам дякую за перегляд цього відео. Усім гарного перегляду шоу. Па-па!